На Закарпатті триває другий міжнародний дитячо-юнацький фестиваль-конкурс «Яскрава країна дві тисячі п'ятнадцять». На фестиваль «Яскрава країна» приїхало тисяча триста талановитих дітей майже з усіх регіонів України, в тому числі Закарпаття. Оцінюють дитячу творчість у двох номінаціях – хореографія та вокал. Мета фестивалю – познайомити дітей зі східних, центральних та південних областей нашої держави з багатою історичною та культурною спадщиною Закарпаття.
Я впервые в Ужгороде, и мне здесь очень нравится. Здесь очень отзывчивые люди, которые всегда могут тебе помочь.
двадцять восьмого жовтня на площі Театральній, що в Ужгороді, відбулося офіційне відкриття фестивалю яскравими хореографічними постановками учасників мистецького змагання. Далі дійство продовжилося в Ужгородському замку, де на учасників та гостей фестивалю чекали середньовічні танці та лицарські бої. А родзинкою заходу стало яскраве фаєр-шоу під музичний супровід.
Вже Закарпаття стало нам ще миліше за цей рік підготовки. Тому настрій прекрасний. Фестиваль розпочався досить яскравим, таким потужним виступом дітей. Попереду багато ще чого цікавого, тому я думаю, що всім буде цікаво. Родзинкою фестивалю є те, що він перетворився на фестивальний марафон. Отже, і в музичному училищі імені Задора, і в Падіюні будуть відбуватися конкурси, і діти, приїхавши на яскраву країну, відразу попадають на три конкурси. Я думаю, що це досить цікаво.
Програма фестивалю «Яскрава країна дві тисячі п'ятнадцять» є досить насиченою і включає в себе мистецькі акції, конкурсний день та фінальний гала-концерт. В рамках мистецького змагання двадцять дев'ятого жовтня у Закарпатському обласному театрі «Ляльок-Бавка» дитячий музичний театр із Дніпропетровська «Золотий ключик» представив глядачам мюзикл «Крижане серце».
Пожалуйста, помогите. Моя дочь замерзает.
Рождена или проклята? Рождена. Сила крепчает. Хорошо, что не сердце, иначе беда. Мы память изменим, забудется прошлое, а все ваши игры оставим.
На створення вистави талановитого молодого хореографа-постановника театру Любов Зарембо надихнув знятий у дві тисячі тринадцятому році одноіменний мультфільм за мотивами творів Ганса Крістіана Андерсена, в результаті чого вийшло досить цікаве поєднання відомої казки та сучасної хореографії, озвученої сучасними музичними хітами.
Друзья.
Наверное, самое тяжелое – это собрать детали, детали, акценты, когда хочется передать настроение, хочется передать смысл, хочется передать сюжетную канву, а вот маленькие деталечки, например, как детали костюмов, где-то должен свет мигнуть, где-то должен быть музыкальный акцент. И вот эти детали, они а, завершают действо. Ой, я очень люблю детей. Хоть они иногда крайне непослушные, крайне ленивые, крайне обезбашенные, иногда на сцене происходит полный коллапс и вакханалия, но дети — это дети, это настолько жизненно, радостно, по-настоящему, что тяжелые моменты с детьми — это все равно потом радость.
Нагадаємо, що фестиваль «Яскрава країна» проходить у вигляді мистецького марафону у Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості та в Ужгородському державному музичному училищі імені Дезидерія Задора. Завершиться фестиваль у суботу в обласному музично-драматичному театрі гала-концертом з найкращих дитячих номерів. Під час заходу відбудеться нагородження учасників.